Всім доброго ранку, дівчата і хлопці. Середа у нас сьогодні. Я йду в магазин. Собираюсь в магазин, девочки, надо порошки купити. Закончилася стиральна, є у мене стірка. Е, Трошки про своє здоров'я получало. Не на всі сто, но настільки, щоб мені вийти і піти в магазин. Богдан трохи прихворів, сьогодні вже вдома відведу до свахи. А сама потопаю в той магазин, де самі дешеві порошки. Дешеві, девочки, в тому смислі, що м, ціна п'ятикілограмового сухого порошка двадцять п'ять злотих. Буду брати сухий. Возьму, конечно, одну літрову бутилку для такого белья свого нижнього, там всякого. А для обичної робочої одежі, для домашньої одежі возьму сухий. Не дуже люблю сухим. Ну, надо мені трошки підекономити, хочемо трошки на вихідні може піти. Вовик, мабуть, вже казав, хочемо на вихідні там піти, е, снять домик та трошки на землі Богдан, щоб по траві. Ми ж із села і вже півтора года на, до, на четвертому етажу, так ми хочемо трошки там в домику віддихнути е, чисто морально, щоб мозги трошки розвіялися. Естественно, за цей домик треба заплатити. Зберемося всі кучкою, наші діти і Діанка з Максимом, і просто розвіємося трошки. Так що треба підекономити. Кажу, все, порошок купляю, бо я купляю за сорок-п'ятдесят злотих бутилку, а бутилка не так економно, як п'ять кілограм сухого порошка. Так що іду в магазин за порошком. Дівчатки, я чого вийшла? Хотіла ж вам сказати, що на вулиці у нас нуль градусів сьогодні, вертається наша зима. Вона вертається не для зими, бо може буде днем і тепло, може буде зараз мені вже тепло. Я ж, бачите, як оділася? Я ж зараз надіну своє красне пальто, яке я получила, з України виписала, і продемонструю вам, тому що не буде нагоди аж до осені, потепліє. А зараз нуль градусів, е, прохладненько, і я думаю, одінуся заразом і покажу вам пальтишко, і схожу на вулицю в цьому пальто. Так що зараз одіну і покажу, дівчатки. Отаке, дівчатки, зблизька показую вам, воно ще висить з етикеточкою. Легеньке-легеньке. Ну, рукавчик тут отакий. Коротеньке, навіть не четверть. Я думала четверть, а воно таке смішне. Ліда зразу як глянула, каже, треба нашій Наташі віддати, бо каже, ви, мабуть, не будете. Ні, нічого подобного. Я буду, зараз надіну і покажу вам. Надо мені під нього, звісно, білий би гольфік заказати. Ну, може, ще щось виберу, закажу. Зараз одріжу етикеточку і включусь, покажу вам на весь рост. Девочки, я не знаю, як на весь рост вам показати. Сейчас вам покажу верхню часть, а потом нижню, а потом у коридорі аж внизу у нас зеркало велике, то там вам покажу, бо я не вмію виставити так телефон, щоб був верх, весь рост. Отакий верх.
Розмір, конечно, шістдесят шість. Е, Я заказувала шістдесят чотири, було б трошки менше. А так я сама здорова, та ще й пальтишко здорове. Ну, я вам скажу, рукава смішненькі. Я хотіла отаку собі жилеточку, ну нема жилетки. Нема жилетки, таке пальтишко. Буду в такому ходити. Куплю собі біленький гольфик, тоненький, тонший трошки, бо це в мене такий світерок, що на нього в таку погоду надівай жилетку і буде достаточно. Отакий зад. Як летюча миш, чи що, рукавчик, бачите? Низькувато рукав. Він у мене аж отут під мишки. Ну, із-за того, може, що воно широченьке. Так, зараз на низ вас включу. Ні, друзі, на весь рост я не можу вам показати, хоч ти стріляй. Як би я не понімала це, понімати я не вім як. А, отак ось. Ні, ну тільки що сваха подивилася, сказала, не велике, не мале. Я вважаю, що воно велике на два розміри більше. А вона каже, нічого не пристає. Хорошо. Ну і чекаю, естественно, на оцінку, на вашу оцінку. Як ви скажете. Все, біжу, бо зараз дощ піде. Губи забула накрасити. Знайшла вітрину і думаю, покажусь вам на вітрині, бо ніде нема. Дівчатки, я йду і я розстроєна. Воно мені велике. Велике пальтишко. Сваха каже, хорошо. А ну гляньте. Блін, як, як мішочок. От іду, я широка, гляньте. Наскільки. Я ж і так велика, у мене і так розмірчик. Ось дивіться, скільки я можу його. Зараз двоєчку включу. Наскільки я можу його ще на цілу жменю стягнути, щоб воно було отак. А так свободне. Ну я ж то не планую поправлятися, я ж планую худати. Я не знаю, під що його, хіба тоді під пояс. Куплять якийсь кожаний поясок. Ой, капець, розстроєна. Красиво. Конечно, вони показують на картинках зовсім другу історію. Вони на картинках показують худеньких дівчаток, а я кругленька сама, та ще й кругленька. Оце все, дівчатки. А ну скажіть, як ви думаєте, пойдет чи не пойдет? Чи може мені його продати? Чи може мені його продати? Та купити собі щось друге, виписати менше. В общем, у мене сідає телефон, пішла я. Ну я зараз ще до одного вікна підійду, де мене хорошо буде видно. Зараз тут подивимося. Дуже близько, да?
Ну, ширину ви бачите. Длина пойдет, а вот ширина никудышняя. Блин, ну ладно. Жду от вас ответа. Иду и обратила внимание, что стоит така машина здорова. Написано бадание маммографічне. Ну, це, естественно, бадание, це обследование маммографії. Я думала, тут прям буде стоять і тут будуть приймати, а потім лежить воно провід і бачу, що він заряджається. Десь електричний заряд є. Значить, все-таки не бадання, не будуть проводити. А може, то і не заряд, а може, то і до машини світ підключений. В общем, не знаю, дядьки. Стоїть у нас така машина. Ніде я не чула, щоб об'являли, що можна проходити. В больницях є, на кабінетах написано, що можна безкоштовно в якомусь там віці проходити. А голуби воно літають. Нема Богдана, як він любить з голубями балуватися. Ну, в общем, машина стоїть. Якщо сила в течение дня буде і Богдан захоче зі мною піти, то я, звісно... Ой, жіночка буде кормити. Я, мабуть, піду та сніму, як вона кормить голубів. Цей. Так що таке, отака машина стоїть. Надо буде узнати, що вона тут стоїть. Жіночку, може, і не треба знімати, а голубів зніму, як вони кушають хорошо.
One już leciały za mną, o tam. Widziała pani?
А?
Widziała pani, leciały za mną już tam.
Прилетіли.
A to pani nie Polka.
Ой, супер, гляньте, хлоп'я овсяні їдять.
Ukraina? Ukraina?
Україна, так, так. Так, еле приповзла додому. Не так по дорозі важко, як важко прийти додому. І дивіться, чудеса. Ішла по п'ятикілограмовий порошок, а купила на двадцять чотири прання. Маленький-маленький, дівчатки, ну дуже. Я не знаю. Я вес крутила, крутила, не знайшла. Може два, може і два нема. Купила ополаскиватель. І оця тетя Ася. Значить, оце стоїть дев'ятнадцять злотих. Ополаскиватель великий, теж чи маленький, два літра. Стоїть сімнадцять з копійочками. І тетя Ася була з обичною хлоркою сім дев'яносто дев'ять, вісім. А ця з лимоном десять сімдесят п'ять. Взяла з лимоном. І що я думаю? Порошка не було за ті гроші, які я хотіла, які я бачила перед цим двадцять п'ять п'ять кілограм. А дорожчий був Так, думаю, дорожчий, для чого мені тягнуть п'ятикілограмовий, ще два кіла жижі і цей літра жижі. Я вирішила, що я його не дотягну, йти далеченько. Так що це, дівчатки, на полтинник. Два з копійками мені дали здачі, скупилася. Зробила собі кофійочок. Кофе у мене сьогодні недобре. Зараз я сяду, умостю камеру і трошки з вами побалакаю. Фу. Все, друзі, уклалася. Трошки жарко.
Всем привет, ребят.
Привет, здрасте. Мальчик наш на больничном сегодня.
На больничном, да.
Да, все, давай. Зробила кофе, ну жарко, і по дорозі бігла жарко. Не бігла, <laughs> розказую як анекдот. Ой, девочки. Трошки розстроїлась. Тітка сніма, кормила голубів, а я дьорнула мене до неї підійти, снять тих голубів. А вона мені щось каже, я не розумію. Вона каже, пані з України, да. Почала допитуватися, з якого міста, туди-сюди. В итоге я не хочу розказувати, що вона каже. Каже, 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 я не хочу навіть це слухати і передавати. А потім каже, в Ізраїлі діти гибнуть, теж дітей куча, і їм ніхто не допомагає, а Україні тут, блін, все допомагають, все так дають. Ой, дівчатки, я не можу з нею поспорити, бо у мене немає чим <laughs> спорити. Та й не можу поспорити, може, і вона і права, що ну, допомагають, це ж це таке діло. От. Ну, в общем, вона собі пішла, а я собі в сльози і пішла далі. Така підтримка, чесно говоря, я якось її зустріла перший раз за все время. От якось сьогодні так не, не дуже приємно мені було. Вона вроді на мене не грубила, вона, вона в, в общій сложності так все. Ну, не хочу про це балакати. Е, що ще, що ще? Порошочок, дівчатки, не взяла п'ятикілограмовий, бо дорожчий, нема смислу тягнуть. Та й думаю, як би я його тягла далеченько йти, а мені п'ять кілограм якби порошку та два жижі отой. В общем, взяла, що взяла. Стирати є. У мене сьогодні зібрались рушники кухонні, всі треба замочити. А заканчується, ви ж пам'ятаєте, я давненько вже показувала, коли я купляла. І ополаскивателі все. Тьотю Асю, ви берете тьотю Асю? А ну скажіть, хто пользується дома в хазяйстві хлоркою? Хтось, може, з дівчат дивиться та думають, на четвертому етажі яка хлорка. Дівчатки, я дуже люблю, як хлорка пахне, дуже люблю. Мию поли, добавляю хлорочку, а це ще така хлорочка з лимоном, так мені нравиться. Купила якийсь сіфт чи що.
От все одно не так. От так, як з хлоркою, мені нічого, прям виблискують потім поли, коли помиєш хлоркою. Так що мені нравится. Я її всегда. От надо, щоб у мене була. Зайшла в туалет, капнула туди-туди, запах мені в раковину і в душовій кабінці в той. І мені, щоб хоч капелька, ну, була запаха хлорочки. Люблю страшно. Ліда сердиться, на роботі миють. Сніжанка каже, прибіжить, помиє раніше, вона любить хлорку, як я. А Ліда каже, я терпіть не можу. І додому прийде сердиться, і там сердиться. Ну, коротше. У мене до вас куча вопросів сьогодні, дівчатки, куча вопросів. У мене кофе сьогодні недобре. У нас оставалось там у баночці пару ложечок. Фу, а вчора таке я недобре пила, м- мабуть, годової давності заварне. Я заварне не люблю страшно. Коротше, що в мене вчора за ситуація? Я ж оце болію, я не знаю, що зо мною. Я поняття не имею. Ну, вроде сьогодні лучше трошки. А вчора, ну, прийшла Ліда з роботи і повечеряли, і з малим, туди-сюди. Я не розумію, от чого. Ну, я думаю, якщо людина, у мене часто буває таке, як нервішки, щось тебе дьорне аж за серце, тоді в тебе піднімається давлення. Голова починає різко боліти і піднімається давлення. А то, я ж гіпертонік, у мене давлення завжди високе. Якщо у мене сто п'ятдесят, то мені вже плохо. Мені лучше, хай буде сто вісімдесят і двісті, я себе лучше чувствую, як при давлении сто п'ятдесят на дев'яносто. Ех, не знаю. Я не знаю, що зі мною було. Малий пішов з Лідою в баню. Ну, милися там, що. Ліда була з ним. І е, якось він поскользнувся і вдарився ножкою у кабінку. Може, це мене стресонуло, він там заплакав, а я ж поки прийшли, мені показали. Я не знаю от чого, я чесно не знаю. Різко мені стало плохо. Мені настільки стало у голові, голова оце зробилася як колода. У очах темніє, я не можу держати голову на весу, мені ну прям обморок, сітка в глазах, голова колода. Я на подушку, на подушку не можу піднятися, піднімаюся, у мене отак все пливе. Ой, капець. Ліда, міряй мені давлення, бо я кажу, не знаю, я не можу просто очима дивитися. У мене оце запливає все на глазах. І отака, як, от, ну, як в тумані, я не знаю, як, як, як виразити це состояние. Е, Ну, навірно, ще ніколи в житті у мене не падало давлення до сто на сімдесят. От чого? Я не розумію. Так що оце ж хотіла вас спитати, що може бути, щоб давлення падало?
Із гіпертоніка на отаке низьке давлення. Я то випила, дівчатки, перед вечором е, каптопрес. Я не міряла давлення. Ну це так різко, я не знаю. Ну я випила минут двадцять до того, як оце мені так стало плохо. Може, воно й було у мене низьке, я не знаю. Я за ці дні, як мені плохо, щось таке. Ну, і їм хуже, і ну, таке состояние е, хв- болезненне. Слабость, потливость, холодним потом. І думаю, може, воно все время було низьке. А я ще випила таблетку, я не знаю. Кинулися кофе, ну що, чим ми, ми з низьким давленням боротися не знаємо як. Так оце ж питаю, хто знає, от чого воно може так падати швидко, різко у гіпертоніка, що може цьому служити. І що ще? І чим його піднімати? Я знаю кофе, кинулися кофе нема, бляха-муха. Заварне було, зробили мені заварне, воно, може, мабуть, воно вже забилося в коробочки в цій, не стекляна, а ото така, як фарфорова, з дерев'яною кришечкою накрите. Воно таким запахом віддавало, як фу. Я його ото вже глушила, пила. Випила два цитрамону, знаю, що в цитрамоні вроде бы е, кофеїн. Випила і лягла, боялася в душ йти, бо думаю, упаду, там закриюся, потім ніхто двері будуть виламувати. Лежала, наверное, до дванадцяти, начало первого, поки мене чуть-чуть попустило, що я змогла піти в душ. Не знаю, що це було. Не, не знаю. Сьогодні встала теж у мене слабость. Ну, ми не соизволили поміряти, тому що бігом-бігом, всі на роботу. Ой, Господи. І сходила, прийшла, потім обливаюся холодним, дівчатки. Не жарко мені, а просто з мене лється холодний пот. І думаю сама собі, що все-таки зря я ще сьогодні пішла, треба мені все-таки сьогодні ще було бути одлежуватися. Ну нічого, сходила, принесла, вкину, машинка буде болтати, це не вручну, як раніше стирали вручну. Ото такі діла, дівчатки. Так що у мене вопросы до вас такі. Насчет давления, хто що знає, советуйте, підказуйте е, по давлению. По мові, девочки новенькі, пожалуйста, я вас прошу, живіть ви в Америці, живіть ви в С Ш А, живіть ви в Германії, живіть ви де хочете. Учіть ви мови хоч і всіх стран світу. Я вам тільки е- Пожелаю добра і навіть не позавидую. Я нікому не завидую, нікому нічого не учу. Не надо, если я у вас не спрашиваю совета насчет мови, то не надо мені давати советы, що мені вчить, що мені не вчить. Пожалуйста, девочки, не, не доставайте мене оцими своїми советами. Я не спрашую, що спрашую, на те отвітьте. А що я знаю сама, я сама знаю. Ви не в моїй шкурі, ви не знаєте, що мені совет. Як ви можете мені там десь із якоїсь страны посоветувати, що мені вчити і чим мені займатися? Так що я вас прошу дуже. Це касається новеньких людей. Може, ви не новенькі, може, ви й давно мене дивитесь, я не знаю. Ну, ви написали мені перший раз. А тут ще таке состояние, не хочеться, чесно слово, ну не хочеться ні відповідати нічого. Написала спасибо і все. Ну, а зараз напоминаю. Не надо. Те, що я не спрашую, я сама знаю. А те, що я не знаю, я обов'язково спитаю. Совета мені обов'язково підкажуть люди і поможуть, і розкажуть. Так що я вас дуже прошу. А тих, хто дивиться постійно, не обращайте внимания. Така погода хмарна, ну дощ і досі не пішов. Може, і не буде. Ну хмарно, хмарно. Можна ходити по вулиці, именно мені така погода дуже підходить мені, коли дихання, свіжий воздух, свіжий. Я, у мене вікно зараз на провітрюванні, я оставила з вулиці, прийшла і оставила на провітрюванні. А зараз буду займатися, стирку кидати. <coughs> Есть у мене цвітна капуста, то буду е, готувати цвітну капусту. Перебіжками, девочки, вчора мені так плохо було, так плохо. І на той канал знаю, що треба мені снять. І я сняла, готовила овочі, тушила. Був один кабачок, було два синіх. Ну, в общем, я, я його слепила із того, що було. Було три помідорчика, трошки добавила лимонного сока для вкуса. І робила вчора на той канал перебіжками, девочки, перебіжками. Уже воно е, виключила плитку, все, думаю. А снять не змогла е, фотографію, все ждала, поки Ліда прийде з роботи і зніме фотографію, вже тоді смонтували. І сьогодні е, знімати, звісно, не буду, буду просто готувати цвітну капусту. І приніс Вовик утром побіг по кофе, бо мені ж кофе треба пити, а дома не оказалося. Так він побіг по кофе і приніс кілограмчик фаршу. Не знаю, що з нього зліплю. Половину цвітної капусти, напевно, та туди в фарш та зроблю капу... такі котлети дієтичні, кетовські. І, і... А ту капусту, напевно, чи як пюрешку одварю, чи в яйцях, не знаю. Наскільки в мене хватить сили, зараз ще одне кофе п'ю, бо думаю, може, все-таки давлення та мені так плохо. Прям в очах темніє і все.
От. Є у мене чим сьогодні зайнятися, запущено все. І уборка запущена, і стірка запущена. Учора ще там кое-що те, що з вещей треба, поперестірувала, рушників кажу, і кухня, і ті, і всі. В общем, роб... <laughs> роботи не початий край, дівчатки. Хочеться мені підняти самій собі настроєння, бо якщо заляжеш, а якщо лягаю на подушку тільки голову, спала б оце непробудним сном. І ще щось хотіла відповісти, дівчатки, ну я не знаю що. А, питаю, сьогодні мені написала дівчинка, це яка сусідка десь біля нас недалеко живе, написала: в термах не були. Не були, дівчатки, ми ще в термах. Е, Терми хороші, всі хвалять. Юля наша була несколько раз, бачила фотографії в неї, а ми не були. Ніхто не був, і діти наші не були. Е, Вроде би, як на е, Вовка де працює, то цей хазяїн держить два, е, ну, чи держить, чи взяв в оренду два терма, казав, казав, буде брати. Е, То може ще колись Вовик туди й по роботі попаде. Не знаю. Ну ми ще не були, є у дітей у планах. Ну вони ото гори, виходних мало, одні гори, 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 а в терми їм нема коли. Ну, мені б не мішало поплавати. Ну, у мене ж вес, дівчатки, я не знаю. Де Юлька Стар купляла ті е, купальники. Мені треба такий купальник, як Юля Стар показувала, хто її дивиться. Такий закритий, щоб я ціляком, як у комбінезоні була. Е, полезно було б мені для моєї спини, в мене грижі мучать, спина мучить. Ну, поки не знаю, де брати тих купальників, у чому туди йти. І ще щось мені треба було відповісти, дівчатки, ну вже, мабуть, минут багато, і я не пам'ятаю, що я ще должна була комусь відповісти, або у мене вопрос. М. Дівчатки, може, я ще сьогодні один раз зніму, та на завтра вже буде відео, то тоді я вам отвічу, бо я не пам'ятаю, був ще у мене якийсь вопрос, що я думала, треба мені відео зняти і відповісти, я не пам'ятаю. М-м. Я вже буду закруглятися, бо я вже бачу, тут за столом вам наболтала п'ятнадцять. І з тим пальтом прям проблеми, дівчатки, таки мені задовбало те пальто, і нрава, і хочеться, і колеться, і, і мамка не велить. Ну, ви розумієте, хороше, на вид вроде свободне, ну якби чуть свободніш, біле моє свободне, ну воно при мені свободне, це раз. А по-друге, воно як велике, воно оце не держиться. Я розстібнула, щоб мені отут свободненько. Воно назад полізло, наперед я його стягну, воно опять, на... ну якесь воно, не знаю я, не знаю. Таке ощущення, хочеться його прив'язати поясом.
Ну, не знаю, девочки. У вас, конечно, питаю, пит- ну, питаю вас, щоб ви мені помогли відповісти на цей вопрос, як воно збоку смотриться. Бачите, ще одне питання. І ще у мене одне до вас обращення, просьба, звернення. Там у Ліди не вистачає тридцять шість підписчиків. Хто з вас ще не заходив, зайдіть, до тисячі добиває. Бо як більше року, б- год вона, якщо знімає е, YouTube, зареєстрований год назад, то оті відео, допустим, учора був год, як вона зареєструвала, те відео, яке вона випустила вчора, часи просмотра вже сьогодні знімаються. Е, реєструється чотири тисячі часов просмотрів е, за триста шістдесят п'ять днів. І в неї вже каналу трошки більше года, і вже в неї знімають часи. Із-за оцих тридцяти шести підписчиків у неї знімаються часи. Зайдіть, пожалуйста, підпишіться. Не понравиться, відпишетесь потім. Просто їй, щоб не знімалися часи, їй вже треба добити його до кінця. Так що дуже вас прошу. Щоденник вимушених змін. Лідія Токарєва. У неї теж інтересний канал, у неї багато гор, багато всього інтересного. Зайдіть, подивіться. Ну, тридцять шість чоловік, я думаю, це небагато. А може, комусь і понравиться. Лідія Токарєва, щоденник вимушених змін. Дівчатки, всім дякую. Дякую за підтримку. Лайк, підписка, колокольчик. Всім вам миру, добра і тепла. І до нової зустрічі!